Вітаю вас на моєму каналі про садівництво та городництво. Дякую, що завітали до моєї садиби. Спекотний липень у розпалі, ось уже і закінчилась перша хвиля квітування троянд. І сьогодні мені б хотілося поговорити про підживлення, підгодівлю цих красунь, а саме поділитися своєю схемою підживлення. Звичайно, у кожного садівника вона буде своя. Це залежить і від часу, який ми можемо приділити своєму садочку, і від ґрунтів, де у нас знаходиться ділянка. Я садівник вихідного дня, буваю я біля своїх рослин лише по вихідним. У мене піщані ґрунти, це регіон Київщини, п'ята зона морозостійкості. І з огляду на ці умови я виробила свою схему підгодівлі троянд, яка є дієвою, нескладною. І хочу з вами поділитися, можливо, комусь це також стане в нагоді, ця інформація. Отже, поїхали. Перша підгодівля троянд у мене відбувається всередині березня, коли вже розтанув сніг, розмерзся ґрунт. Я вношу під кожну рослину добрива з високим вмістом азоту. Азот відповідає за нарощування зеленої маси, за вегетацію рослини. Він допоможе рослинам, які погано перезимували, краще відновитися і наростити більше зеленої маси. Під кожен кущ троянди я вношу від 20 до 60 грамів, це в залежності від розміру куща, азотних добрив. Це або нітрамофоска, або аміачна селітра, або карбомід. Це перша підгодівля навесні в середині березня. Другу підгодівлю троянд під корінь я провожу, коли вже гарно прогрівся ґрунт, комплексними мінеральними добривами для троянд. Це або середина квітня, або кінець квітня. Ці добрива потрібно вносити в ґрунт тільки коли вже ґрунт добре прогрівся, бо раніше вони не працюють і немає сенсу їх вносити. Я вибираю комплексні мінеральні добрива для троянд пролонгованої дії від 3 місяців або 5-6 місяців. Цього року я використовувала осмокот, термін пролонгації 5-6 місяців, це тобто той термін, коли добриво діє. Мені це дуже подобається, тому що ти їх вносиш один раз на весь сезон, і комплексні добрива містять в своєму складі, крім азоту, калію і фосфору, ще багато додаткових мікроелементів: сірка, бор, фосфор, залізо. На упаковках це все розписано.
І склад, і термін пролонгації, і це дає троянді дуже багато харчування. Тобто квіти будуть гарні, яскраві, пишні, буде вау-ефект.
Цього року я вперше використовувала добриво Осмокот з подвійним калієм, термін пролонгації 5-6 місяців, і мені дуже сподобалось, як працює це добриво.
Норми внесення таких добрив десь 40-50 грамів на кущ троянди розміром близько метра і не більше 100 грамів на великий кущ плетистої троянди. На упаковках норми внесення також вказані. Крім підгодівлі під корінь, я годую свої троянди ще і добривами по листу. Як правило, я використовую плантафол з різними формулами. Ці речовини, вони дуже швидко засвоюються рослиною і швидко починають діяти. Чим відрізняються добрива по листу від добрив, які йдуть під корінь? Вони швидше діють. Першу таку підгодівлю я роблю, коли вже троянда гарно розкрила листову пластинку. Я використовую добриво плантафол із формулою 20-20-20 з рівним вмістом азоту, фосфору і калію. Це для того, щоб краще наросла зелена маса і троянда мала уже харчування для закладення бутонів. Другу підгодівлю по листу я провожу, коли вже показалися зачатки бутонів, такі маленькі із сірчану головку. На деяких трояндах вони більші, на деяких менші. В цей період я використовую плантафол із формулою 10-54-10 із більш високим вмістом фосфору. Це для того, щоб бутони краще сформувалися, квіти були більші, були більш яскраві, пишніше було квітування. Коли бутончики на троянді вже почали зафарбовуватися, я підгодовую троянду по листу третій раз плантафолом із формулою 5-15-45 із більшим вмістом калію. Калій у нас відповідає за імунітет рослини, за міцні судини, відповідає за розмір квітки, колір квітки, за більш довге квітування. Через брак часу я дуже часто використовую підживлення плантафолом у комплексі бакових сумішей, коли обробляю троянди від шкідників і хвороб. Тут плантафол працює ще і як прилипач, і таким чином я поєдную і підживлення, і обробку від шкідників і хвороб в одних бакових сумішах. Після першої хвилі квітування, коли я вже обрізала свої троянди, я їх ще раз підживлюю під корінь настоєм куриного посліду. У мене є заготовлена суміш,
настойки куриного посліду. Я беру цього розчину 1 літр на 9 літрів води, тобто на одне відро води, і підливаю кожну троянду по вологому ґрунту десь від 2 літрів до 3 літрів під кожен кущ троянди. Ну, в залежності від розміру. Чим менший кущ, тим менше розчину. Нам це добриво, це органічне добриво, воно дасть поштовх для наростання знову куща і для закладання нових бутонів на цвітіння. Тут же я можу використати ще оброблення по листу плантафолом 20-20-20 для кращого нарощування куща. І потім все ж по схемі, коли закладаються маленькі бутончики, ще раз плантафол 10-54-10, коли бутони зафарбовуються, плантафол з формулою 5-15-45. Але дуже часто я цю третю обробку плантафолом не провожу, тому що просто не встигаю. Зазвичай в мене найчастіше це обробка 20-20-20 плантафолом і 10-54-10. Тобто я її провожу два рази: до першої хвилі квітування і після першої хвилі до другої хвилі квітування. Тобто двічі за сезон іде обробка плантафолом. І вже починаючи з вересня місяця, я готую свої троянди до зими, а саме вношу фосфорно-калійні добрива. Добрива без азоту, саме фосфор і калій допоможуть молодим пагонам троянди визріти, накопичити необхідну кількість сахарів і гарно перезимувати. Я використовую такі добрива, як суперфосфат і калій-магнезія або монофосфат калію. Найкраще їх розчиняти у воді і вносити в розчиненому вигляді під корінь рослини, але якщо бракує часу, а рослин багато, можна їх зарихлювати в землю. Але все ж таки це треба робити по вологому ґрунту. Бажано, щоб вересень, жовтень були дощовими, щоб ці речовини змогли війти в землю, розчинитися і троянда могла їх поглинути. І уже ближче до зимівлі, десь кінець листопада місяця, я мульчую кожен кущ троянди перегноєм. За час зими речовини із перегною встигнуть війти в ґрунт, і навесні вони вже будуть працювати на старт рослини. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Можливо, у вас своя схема підгодівлі троянд. Мені цікаво, як ви це робите. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом. Я дякую вам за увагу. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було воно корисне, та підписуйтесь на мій канал. Будемо разом освоювати секрети садівництва.